Вітаємо вас у нашій абетці безпеки. Пропонуємо правила безпечної поведінки під час весняних явищ в природі, таких як злива, гроза та буревій. Доброго дня, діти! Як ви вже знаєте, до об'єктів неживої природи відноситься дощ та вітер. Але не завжди вони бувають приємними, лагідними та корисними. Як на вашу думку, яке явище неживої природи зображено на цьому слайді? Так, правильно, це гроза, адже навесні першими можна побачити і почути грім та блискавку. Гроза – це природне явище, що складається з грому та блискавки. Грім – це гуркіт, тріск, що супроводжує блискавку під час грози. Блискавка – яскраві спалахи світла в небі. Під час грози небо стає темним, низьким, страшним. Гроза дуже небезпечна для життя людини, тож запам'ятайте правила поводження під час грози. Не можна близько підходити та триматися за металеві споруди, забори, паркани, стовби. Не можна купатися у відкритій водоймі. Вода є гарним провідником струму, тому може вдарити блискавкою. Якщо під час грози ви знаходитесь у приміщенні, обов'язково зачиніть вікна, фрамуги, квартирки, вимкніть електроприбори, світло. Під час грози не розмовляйте по телефону. Не можна ховатися під парасольку, під дерево та електростовби. А яке, на вашу думку, явище ви бачите на цьому слайді? Правильно, йде дощ. Коли йде дощ, краплинки швидко падають, води стає все більше і вона вже йде потоком. Це явище називають злива. Вона також може бути небезпечною для життя людини. Запам'ятайте правила поводження під час зливи. Не можна переходити вулицю, якщо по ній тече вода бурхливим потоком. Вода може збити з ніг або потрапиш в яму. Під час зливи уникай незнайомих місць, бо там можуть бути глибокі вибоїни, ями, гострі предмети під водою, відкриті люки. Знайди затишне місце, перечекай негоду. Під час зливи залишайся дома, займись улюбленою справою. Діти, як ви думаєте, що зображено на цьому слайді? Так, це сильний вітер, це явище неживої природи називається буревієм.
Буревій може зламати дерева, викорчовувати їх з корінням, зривати дахи з будинків, руйнувати все на своєму шляху. Запам'ятайте правила поводження під час буревію. Тримайся як можна далі від дерев, не підходь до лінії електропередач і не підходь близько до повалених стовбів, тому що може вразити струмом. Під час негоди не виходь на вулицю, тримайся подалі від вікон. По можливості пережди або сховайся у найближчому приміщенні негоду. Ось такою небезпечною може бути звичайний вітерець чи хмаринка. Сподіваюся, ви запам'ятали, як треба поводитися під час таких явищ, як гроза, буревій, злива. Будьте обачними, бережіть своє здоров'я.